У дві тисячі шостому він був курсантом мого чоловіка на курсі, чоловік мій працював курсовим. І також перше наше знайомство тут, я прийшла у підрозділ, він тут працював вже, коли я прийшла у підрозділ у сімнадцятому році. І перше, е, е, я тебе знаю, я ж тебе знаю, каже, ти ж, ну, твій чоловік був командиром, начальником курсу, каже. Ну, у мене склалася про нього одразу така позитивна думка, оскільки він був досить веселий, такий водночас врівноважений. Бувало, ми так сміялися, коли їх щось стосувалося там чи роботи, чи особистого, просто отак скули боліли.
Службу з ним я почав в грудні дві тисячі одинадцятого року. І вже майже одинадцять років ми з ним разом сидимо в кабінет напроти кабінету.
Він був кращий в роботі, тому що він був відданий роботі. Він занадто, в нього переважало почуття справедливості завжди. І він саме, от для нього це була його стихія.
Він був прямим, прямою людиною, тобто, що він думав, так і говорив напряму.
З самого початку війни він дуже брав близько до серця, він хотів кращого майбутнього для нашої країни, для своїх дітей, для нашої країни, звичайно. І завдяки такому його бойовому духу, оскільки він же ж перебував у зоні АТО, він же ж знав, як це, що це, куди він йде. І він от налаштований був саме боротися, саме боротися і стояти до кінця.
У дві тисячі чотирнадцятому році, коли розпочалася антитерористична операція, він у складі зведеного загону відправився першим на схід України. Там він попав у полон разом зі своїми побратимами, однак е, у Армійці, Національна гвардія допомогла їм і визволила їх із цього полону. Після того він повернувся сюди, завжди переживав долею України,
Це надзвичайна подія, це шок для всіх колег, це шок для всіх працівників, не тільки наших. Його знало дуже багато людей.
боровся до останніх днів свого життя.